Такий хлоп з пакетами. Коротше, ми вирішили крильця посмажити. <laughs> Вирішили зекономити на вугіллі, Андрій набрав цілий пакет в лісі. Ну що, файна погода.
Воно смачніше.
Що що?
Воно смачніше тут.
Каже Андрій, воно смачніше. У нас тут поруч, як заїжджаєш в Ременів, лісок красивий. Тож, їдемо ми за крильцями, всяке таке во, помахай. Виїжджаємо. Гарно складай.
Йди до сраки.
Ви поняли, як він до мене говорить? Каже, щоб я йшла до сраки. Я це все зазняла. Тепер в мене на тебе йде компромат, ти то поняв?
Угу.
Сам йди до сраки. Ладно. То у нас така любов. Багато хто не зрозуміє.
Взагалі ніхто не зрозуміє.
Ну та, взагалі ніхто не зрозуміє. Але ми вже так живемо тринадцять років. А на що ти складаєш, якщо ти зараз будеш в мангал кидати? А?
А що?
Гарно поскладай, а я йду той. Що я йду робити? Я йду маринувати то все. Ще зараз сестра приїде. Я теж хочу подивитися.
сто гривень.
Златі, е, той, з Temu прийшла посилка. Дай подивлюсь.
Зараз чекаю, гарно, мені подобається.
Така сумочка, йой, яка краса.
А того що за фігня?
Це ліпучка на телефон.
Це бальзами для губ. Авокадо, всяке таке. О, це для творчості.
Це мені дуже подобається саме більше.
Все клас. Диви. Дай подивимося, що там ще є всередині тут.
Ти один не подивив що за фігня?
Яка?
А то що за фігня?
Оце? А це для творчості, для блокнотів, всяке робити, вона любить таке всяке.
Ага.
Всякі листівки.
Ага.
Ну, ця сумочка просто бомба.
Стілки. Дивіться, скільки тут всього багато.
Це зеркало мало дуже велике бути.
Чекай, там ще блокнот має бути.
Це?
Злата, ти в курсі?
Та?
Здається, та. Та, во, блокнот.
Ого, круто я якраз буде.
Для того, бачиш, що ти тут то робила?
А то нахуй.
Можеш то робити і в TikTok знімати.
Це косметичка. О, кстати, та.
Ну, покажи косметичку.
Ага.
Вау. Класно. Що ти? Ми думали, що зеркало буде більше. Чесне слово.
То там ж пише розмір.
Ну та, але я навіть по фотографіях дивилась, не знаю. Такий пенал до школи.
Диви, ти тут зрозуміла, це так волі, ну, вирізати. А тут спеціальні є наклейки.
Ілі.
Одна сторона така і друга така.
Угу. Давай. Це взагалі, я думала, а я думала, що наоборот, зеркало буде велике, а це маленький буде органайзер. Диви, який він величезний. Щоб поставити на той, на стіл.
О! Скинь ссылку, хай я таке замовити.
Така ліпучка.
Ти...
А це теж було? І ще чехол був, але Арсен собі забрав такий прозорий.
Що, та?
Такі такі були.
Оп.
Оп, оп. Це браслет. А то мав бути браслет.
Бо вона вели... Ні, це мав бути сюди, типу, на телефон, знаєш, носити.
Ну так і є, ось сюди.
Так то і є сюди на телефон.
Але він...
Та але вона така велика, вона мала бути менша.
Але в тебе в телефоні нема де то запихати. Ти то хочеш?
То ж не такі, як телефони колись були.
Так.
А може, знаєш, як прикріпити, зараз покажу. Так, я зробила. Оп. Може так носити?
Вона трошки велика і трошки негарна.
Ой, я то приблизила. Віддалила, тобто.
Я думав, не більше.
Класно. Каже, мама, ти без мене робиш мою розпаковку, та? Каже, ти що? Ладно. Замовила я Даянці одяг. Ти що, вимкнула світло? <laughs> Та. Слухайте, і мені в подарунок дали таку неймовірну оцю спідничку, я її не замовляла, це подарунок дали. Слухайте, яка вона гарна, така велюрова. І я вам скажу, вона гарно буде на Новий рік, на Різдво, ще би якусь таку білу блюзочку або навіть кофту. І це надягає вже. Купуєте, і воно гарно буде дивитися. Давай надягнемо? <laughs> Вона завелика. Хіба що її скріпити збоку. Даяна, чого ти така худа? <laughs> Ліса спада. Ти як циганка. Отак. Нема чого. Ладно, зараз покажу іменно, що замовляла. Ви ж знаєте мою любов до міні-маусів. Це нібито як ейч енд ем, вісімдесят вісімдесят шостий розмір, але він замаленький. Я не знаю, який брати. сімдесят четвертий, вісімдесятий. Що? А ця кофта теж вісімдесят шостий. Ну, Даяна, вона величезна. Даяна, це тобі на коли? Наступний рік чи що? Що таке? Все, я більше нічого не буду замовляти. Це капець. Гарна кофточка така. Теплюча, думала, буде на той, на зиму. Ладно, головне, що кофти не малі, ще вдягнемо. То таке, ладно, ще покажу ту посилку з Temu, що я... Бо думаю, що там та була посилка з Латусі, а це зовсім інше. Дивіться, що я купила їм е, на вікно. Наклейки. Тут якби йде та... Угу, покажу я вам. Тяни. Раз, от, сніжинки. І на друге вікно, гоп, і сніжинки. Коротше, гарно буде виглядати. Слухай, опа, це взагалі-то мій телефон, не наглій. Нема. Я думала, що це буде більше. Принаймні таких розмірів, як у ті наклейки. Я просто на розмір не подивилася, коли замовляла. Але мені ті оленятка так сподобались.
Як в заході. Дяна каже, пові. Наклей собі на машину. Та, диви, як вони класні. Ладно, наклею на вікно. Не дуже буде видно, але все рівно. Клас? Вау! Коротше, над обіднім столом, знаєте, у нас та довга, довгий є світильник. І я це замовила. Зараз. Така стрічка. Вона, от, бачите, довга, щоб її причепити на ту лампу. І до неї замовила от такі прикраси, бачите, вони металеві, щоб, типу, якби перекрутити і скрутити. Воно так гарно буде дивитися. І замовила гірлянду. Вона вже працює, я перевіряла, теж перемотати. І ми, наприклад, бо е, святу вечерю приїдуть до нас, і воно так буде висіти і гарно буде дивитися. Ви просто подивіться, який я бант замовила. Що ай? На ялинку, якої у нас ще немає. Дивіться, який він велюровий, гарний. Його навіть можна на двері чіпляти. Клас? Що? Клас? Пам'ятаєте, я в Аврорі купляла чотири подушки. От для того, бо тому що я замовила чотири наволочки. Дивіться, які класні ті принти. Олень такий з подарунком, такий сніговик. І краса, правда? Дуже гарно буде дивитися. І знаєте, я нібито завжди відповідально ставлюся до замовлення з Temu, але тут я лаханулася. Як на рахунок тих наклейків з тими оленями, так і з тими лампочками. Пам'ятаєте, я вам говорила, що я буду... Це запасна дали. Класно, що це пластик, а не скло. Е, що я вам хочу сказати? Що це мало бути на вулицю. Але воно на розетку. Де тепер я це маю причепити вдома? Без поняття. Але воно дуже гарно світиться. Дивіться, яка краса. Давайте вимкнемо світло. Бачите? Може на сходи, га? Тут навіть спеціальні гачки є. Чекайте. Спеціальні, спеціальні гачки є, бачите? Щоб прикріпити. Як я так? <coughs> Без поняття. Більше там нічого вже немає. Тож так то якось буде. Якось я не знаю, де то причепити.
Забігла в магазин, купила оцей е, такий сирковий десерт, типу йогурт, він дуже смачний. Взяла з вишнею і з бананом. Взяла Даяні кашу. Потім взяла такий чай. Хочу перейти трохи на зелений чай. По-перше, він корисний, по-друге, від нього худнеться, щоб замінити каву. Ну, типа, бо я п'ю три рази на день каву. Друзі, скільки ви п'єте каву разів на день? Я хочу от третій раз не пити каву, а замінити на чай. Е, Потім сметана, яйця, цукор. Оця намазка «Водний світ» з креветкою, вона дуже смачна. Зараз вона близенько по акції. Взяла авокадо, огірок. Потім оцей теж близенько дуже смачний виноград солодкий, такий рожевий. Потім тут у нас молоко, Арсенові до кульок йогурт, гречку, гарбуз. Буду, хочу гарбузовий суп, ну, типу крем-суп зробити. І взяла, що це у нас, лопатка. У мене є рис, і я буду плов робити. Тож, потрібно щось, щось бистренько зробити. Взяла ще воду, потім кориця, бо мені потрібно, я буду булочки пекти, туалетний папір і Андрієві парфуми. Як я люблю цей крем-суп, мати моя рідна. Цілий банючок вийшов. І так, плов теж вже готовий. Тож стоїть, усім смачного. У мене останній вже квашений огірок. Я буду за ними скучати. <laughs> Зараз будуть смащущі, смащу, сма, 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 смащущі булочки. Отакі во, з корицею і з цукром, аби ви знали. Апетитно виглядає. Ви подивіться, яка в нас мадам. Йо, яка сумочка. Запалили котел, дивимось, реванш іде. То вже останні серії. Ще його бачила, але ладно, дивлюсь. А що дивитися по телебаченню? <laughs>
Пані, ви йдете, папа?
Папа махає. А що?
Ти на базар? Шийку.
Арсенко робить домашнє завдання. А ти вже після базару, диви, як тяне за собою.
Та візьми її за шийку так, знаєш.
Ай-яй-яй. Це маємо ще другу дівку. Даяна буде сумки забирати. Злати, правда, Злата?
Вважай, не впадь.
Слухай, ти знімаєш шкарпетки, не хочу ходити в той. В шкарпетках.
Що ти пишеш?
Пала? Йой, та та сумка в... Бабах, каже. Бабах? Спати будемо, ти треба скоро спати вже йти, Даянка. М?
Сім.
Зараз вже десь за півгодини буду її ложити.